Уявляєте очі та відчуття тієї людини, яка буде розпаковувати оцей колаж, який ви їй подаруєте. Та вона буде в за, просто в захваті, тому що це оригінальна авторська робота, це колаж шабля Карабела, яка знаходиться в музеї, це історичний артефакт а, з ножнами, монети в посріблені, пам'ятні монети, монети, які були в обігу різних часів, а, це керамічні козацькі люльки, накладки з українськими гетьманами виконані в посрібленні, фон в позолоті, ювелірні емалі, а, багет, а, закрите це все склом. А, як вона буде круто виглядати або в офісі, в кабінеті, а, так і вдома. Якщо ви в пошуках реально оригінального подарунку для чоловіка, ви залишитесь, ви та та людина, яку подаруєте, залишитесь в захваті. Пишіть, телефонуйте, швидко вам доставимо.